Зло має безліч проявів, але завжди одну головну мішень – це людське життя. Хоч би яким був континент і хоч би якою була країна. Точно так само захистити життя – це всюди подвиг у боротьбі проти зла. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з військовим В'ячеславом Новіковим. З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік пішов захищати Україну. Але, на жаль, третього травня він пішов з життя внаслідок тяжкої хвороби. Вічна слава та пам'ять нашому захиснику.
У віці п'ятдесят чотири роки пішов з життя український захисник, молодший сержант В'ячеслав Новіков. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він підписав контракт з військовою частиною та віддано захищав нашу державу від російських окупантів. В зоні бойових дій чоловік отримав поранення, довго лікувався, а потім звільнився. Але двадцять четвертого лютого минулого року не зміг залишитись осторонь та повернувся на передову у бій за батьківщину. третього травня в результаті важкої хвороби В'ячеслав Новіков помер.
У двадцять другому році спочатку активних бойових дій він першим прибув до нашого Кременчуцького ер те це ка, і так як він був досвідчена в воєнному стані людина, він був направлений опять же в свою бригаду. Тривалий час він був в зоні бойових дій. Отримав опять поранення, його відправили зразу в шпиталь, потім в нього була відпустка по реабілітації за поранення, але так сталося, йому стало погано, був направлений в одну із лікарень Полтави, і третього травня він помер.
Попрощатися з В'ячеславом прийшли його рідні, близькі та друзі. Він назавжди залишиться в пам'яті кожного, хто знав його.
Рядом біля труни знаходиться його рідний брат, який зараз теж воює. Така сім'я, де чоловіки знаходяться там, де і вони повинні бути, на захисті нашої батьківщини. На жаль, так трапляється, що наші хлопці погибають, вмирають. Але наша пам'ять буде вічна о ньому.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашій пам'яті та наших серцях. Поховали загиблого захисника на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та шана нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький перебуває у Брюсселі на міжнародному саміті. Минулого літа Європейська рада надала Україні статус держави-кандидата на вступ до Є С. Це рішення стало черговим кроком назустріч нашій державі. У свою чергу місцеві громади мають усіма силами підтримати інтеграцію. Подробиці у наступному сюжеті.
Наразі міський голова Кременчука Віталій Малецький бере участь у форумі «Статус України як кандидата до Є С. Нові виклики та можливості для місцевих громад». Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Саміт проводить Європейський комітет регіонів у Брюсселі. Головна мета участі у ньому – це продемонструвати прагнення місцевих громад України до інтеграції в європейську спільноту, адже вона дозволить українцям мати більш високий рівень життя.
Сьогодні це доступ до якісної освіти, до охорони здоров'я, до соціальних послуг. Ми будемо і вже зараз робимо все для того, щоб ці сфери відповідали рівню європейських країн. Сьогодні ми говоримо про те, що місцеві громади зможуть мати доступ до грантових інвестиційних ресурсів країн-кандидатів до Є С. Але й уже без цього статусу ми працюємо в цьому напрямку і маємо успішні приклади.
Під час зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький розповів міжнародній спільноті про життя українців у сучасних реаліях, про регулярні повітряні тривоги, ракетні обстріли та удари по цивільних об'єктах. Увесь світ має знати про злочини Росії.
В моєму місті Кременчуці внаслідок ракетних атак російських агресорів повністю зруйновано нафтопереробний завод. Зруйновано ТЕЦ, яка забезпечувала теплом сто вісімдесят тисяч людей. А найстрашніше те, що внаслідок ракетної атаки по нашому торговому центру «Амстор» загинуло двадцять дві людини, а більше ста звернулися за медичною допомогою. Ці кадри облетіли весь світ, і це був черговий злочин Росії проти людства і людяності.
Статус держави-кандидата на вступ до Є С – це чудовий стимул для розвитку демократичних інституцій місцевих громад. За підтримки партнерів ми зможемо використати всі можливості по максимуму.
Я дякую всім нашим партнерам, дякую всім європейським країнам і інституціям Європейського Союзу. Ваша допомога вже зараз є дуже важливою для нас. Ми раді бачити вас, наших друзів і союзників. Українські муніципалітети, міста, громади, Асоціація міст України готові докладати належних зусиль для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу в найближчому майбутньому.
Гарна звістка для кременчужан. Мер повідомив, що має корисні контакти та домовленості про участь у європейських інфраструктурних проєктах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
четвертого травня на засіданні Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва росіяни хотіли вчинити акт вандалізму. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
четвертого травня в Анкарі відбулося засідання парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва, де російська делегація намагалася відбілити своє ім'я, заразом обливши брудом Україну, але отримала рішучу відповідь. На зустрічі був присутній і народний депутат від Кременчука Олексій Мовчан.
Вчора на початку асамблеї Було засідання спікерів парламентів національних. Замість спікера нашого парламенту Верховної Ради виступала голова делегації нашої Анна Пуртова, а замість спікера парламенту Російської Федерації виступала от Ольга Тімофєєва. Ну і, власне, коли дійшло до виступу Тимофєєвої, ми, в принципі, розуміли, які меседжі вона буде говорити. Тому, як мінімум, ми могли зіпсувати їм картинку, показавши українські прапори на фоні її виступу. Власне, що ми і зробили.
Але зрозуміло, що росіяни не можуть спокійно сприймати волю та боротьбу українського народу.
І ми вийшли, встали, і тут, значить, депутати Російської Федерації почали нас тупо розштовхувати, виривати у нас прапори. Нашу Юлю Клименко трохи потрясли ці мордовороті. Ми не стримували емоцій, хоча намагалися, ну, все-таки не, не допустити відкритої бойні, тому що це, ну, все-таки міжнародний майданчик, дипломатія, вона має бути іншою. Але все одно от сталося, е, сталося, як сталося, тобто ми не віддали наші прапори, ми все одно зіпсували їм картинку.
Також нардеп поділився подробицями, як насправді важко відстоювати інтереси України на такому проросійському майданчику.
тридцять років цей майданчик був повністю проросійським, от, вони фінансують його, вони формують свій порядок денний. Це основний європейський майданчик для росіян. Сьогодні вони його втрачають, тому що вчора ми збили їх мандати, вони їх не підтвердили. І це означає, що вони втратили на півроку, правда, але втратили можливість голосувати в, на цьому майданчику, що засвідчує їх слабку позицію, тому що вони платять найбільше, а робити нічого не можуть.
Можемо зробити висновок, що навіть країни Чорноморського регіону всебічно підтримують Україну у нашому прагненні до незалежності, що додає ще більше впевненості і сил у боротьбі з ворогом. Дмитро Цирюльник, Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.
До Дня акушерки Кременчуцькі новини поспілкувалися з неймовірними працівницями Кременчуцького перинатального центру. Про історію трьох працьовитих та сильних духом акушерок розкажемо далі у сюжеті.
Кожна народжена дитина – це нова надія на світле майбутнє. І цю надію світові дарують саме акушери. Вони щодня приймають пологи, підтримують майбутніх матусь та допомагають новому життю потрапити у цей світ. Акушерки просякнуті любов'ю до своєї важливої професії і завжди готові підтримати подружні пари, які стали на шлях батьківства. Пані Оксана обрала професію акушера, адже хотіла присвятити своє життя допомозі людям.
Коли я обрала професію акушерки, мені було цікаво, тому що мене тянуло до медичної професії. І коли я почала вчитися, і коли я почала працювати, я зрозуміла, що це не просто професія, це покликання. Я займаюся супроводом вагітних, навчанням, школою відповідального батьківства, в якій ми навчаємо жінок разом з лікарями, як бути вагітною, здоровою, як бути мамою.
Своє прагнення допомагати жінка втілила ще й у волонтерстві. З перших днів війни пані Оксана стала збирати допомогу для переселенців та військових, самостійно доставляючи вантаж на лінію фронту.
Я відчувала в собі сили з самого початку повномасштабного вторгнення і почала займатися волонтерством. Тому що, ну, я відчувала таку поклик душі для того, що я вмію ділитися своїм теплом, я вмію підтримувати. І я можу підтримати не тільки на роботі, я можу підтримати і людей, які цього потребують.
тридцять два роки стажу та робота під час війни. Пані Тетяна все своє життя пропрацювала в Мар'їнській центральній районній лікарні. У дві тисячі чотирнадцятому році, будучи акушеркою, жінка допомагала пораненим, які постійно надходили до лікарні через обстріли.
З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році наше відділення консервували і нас перевели в поліклініку. Ми там працювали. Ми надавали допомогу, нас дуже обстрілювали в дві тисячі чотирнадцятому році. І ми надавали допомогу місцевим мешканцям, військовослужбовцям, без води, без світла, без тепла.
В березні минулого року Мар'їнка знову опинилася на лінії вогню, тому цього разу пані Тетяна мала рятуватися з червоної зони. Лікарню було знищено, і роботи вже не було. Прибувши до Кременчука, жінка знайшла тут свій другий дім.
Коли я прийшла, вирішила прийти в перинатальний центр до директора Радоміра Анатолійовича Сербіна. Я йому дуже вдячна, він мене вислухав, прийняв і одразу пропонував працювати. Я працюю вже рік в цьому пологовому відділенні. Дуже вдячна всьому керівництву, колективу. Мене дуже гарно прийняли тут. Я знайшла нову родину.
Робота під час війни, на жаль, стала жахливою рутиною для працівників перинатального центру. Світлана вже двадцять дев'ять років працює акушеркою і за рік повномасштабного вторгнення неодноразово приймала пологи в укритті.
Згадується такий випадок: жінка в пологах, тривога. А до нас в той час заходили всі і з вулиці, сторонні люди, всі ховалися в укритті. І жінка народжує, і лунає крик дитинки, і в цей час всі лунають оплески, всі радіють. Настільки це була така емоційна, я не знаю, підтримка, всі дуже важко, всі важко, всі сидять, не знають, що чекати, чого очікувати. І крик дитинки, і говорю, вигуки, всі, всі дуже раділи, всі підтримували жінку і дитину. Після Амстору було дуже, дуже страшно. Всі боялися, всі сиділи, як миші, що ж буде далі, як буде далі.
Найважчим у роботі акушера під час війни пані Світлана вважає тривоги. Та моральний тиск і відповідальність більше впливають на її психологічний стан.
Зараз дуже багато наші партнерські пологи Приходять на партнерські пологи чоловіки, дуже багато військових. І відчуваєш вдячність, ну, готов їх обійняти, розцілувати, просто вдячність, що вони захищають нас там, а ми тут даруємо життя їхнім діткам. Ніхто не знає, що чекає цього чолов'ягу завтра. Він піде на фронт. Але він зміг побачити свою дитинку, обійняти жінку, дитину. Я зараз буду плакати.
Акушер – неймовірно важка робота, яка стала ще важчою через постійні тривоги та обстріли. Акушерка дарує світові життя, поки воїни захищають їх на передовій.
Хочу привітати всіх колег-акушерок з професійним святом. Акушерство – це та професія, де немає випадкових людей. Акушерка має тонке поєднання чуйності і мудрості, терпіння і витривалості. Бути акушеркою – це велика честь і це велика відповідальність. Але кожне народжене нове життя – це початок нового світу. День професійного свята прийміть найщиріші вітання. Нехай наша спільна мрія, перемога якнайшвидше здійсниться.
Ми приєднуємося до привітань та бажаємо нашим працьовитим акушеркам сили, витримки та нових щасливих моментів вже без війни. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці ювенальна поліція проводить профілактичні рейди торговельними закладами. Працівники поліції закликають громадян, які стали свідками продажу чи купівлі неповнолітніми цигарок або алкоголю, зупинити і продавця, і дитину, а також повідомити про такий факт за телефонним номером сто два для вжиття жорстких заходів реагування.
Ювенальні поліцейські Кременчука постійно проводять рейди по торгових закладах з метою недопущення продажу алкоголю та сигарет дітям. Продавцям та власникам магазинів нагадують, що за вчинення такого правопорушення передбачене покарання – штраф та анулювання ліцензії суб'єкта господарювання.
На сьогодні, згідно статистики, яку ми маємо, ювенальними поліцейськими складено вісім адмінматеріалів саме на такі заклади, які були задокументовані, де продавці торгували алкоголем та сигаретами підліткам. Також складено шість матеріалів на шістнадцятилітніх неповнолітніх мешканців нашого міста, які перебували в громадських місцях в нетверезому стані.
Нагадуємо, за неповнолітніх дітей відповідальність перед законом несуть їхні батьки.
З початку року сто двадцять вісім протоколів складено на батьків за невиконання батьківських обов'язків. В тому числі факти, коли неповнолітніх виявлено в нетверезому стані, паління в громадських місцях, коли неповнолітній став учасником бійки. Звертаємося до батьків. Якщо от дуже часто буває таке, підлітки, підлітковий період, дванадцять-шістнадцять років не справляються, не контролюють, діти тікають з дому. Завжди ювенальний поліцейський, завжди є фахівці-спеціалісти, з якими треба говорити, не тягнути до того, щоб дитина скоїла кримінальний проступок, дитина скоїла адмінправопорушення.
У кожному закладі торгівлі, де побували правоохоронці, було розміщено наліпки застереження про заборону продажу неповнолітнім особам таких товарів.
Сьогодні в закладах, до яких ми завітали, було наклеєно черговий раз інформацію про те, що ми не продаємо алкоголь і тютюн неповнолітнім.
Поліцейські наголошують, у разі виникнення сумнівів щодо віку клієнта, який бажає придбати підакцизний товар, продавець зобов'язаний запитати документ, що підтверджує вік покупця. А якщо останній відмовляється чи не має при собі паспорта, то продаж алкоголю та тютюну цій молодій людині забороняється.
Перевірте паспорт, перевірте документи. Думайте про те, що Кременчук має факти, коли підлітки в реанімації з алкогольним отруєнням, наркотичним отруєнням. Знайте інформацію про точку продажу алкоголю, тютюну або ж наркотичних підозрілих речовин. Цю інформацію можна цілодобово повідомити на лінію сто два.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щороку навесні з настанням тепла починається сезон кліщів. Аби захистити своїх домашніх улюбленців, ветеринари радять регулярно обробляти їх відповідними препаратами. Чим небезпечні кліщі для тварин – у наступному сюжеті. Весняно-літній період досить небезпечний для домашніх тварин, оскільки в цей час їх атакують кліщі. Підчепити паразита можна не лише в лісах та на садово-городніх ділянках, але й у міських парках та на газонах. Кліщі є переносниками різних небезпечних для життя та здоров'я тварин інфекцій.
Клещи могут быть переносчиками вот многих заболеваний. То есть, но чаще всего то, что встречается вот в Украине, это лайма, пироплазмоз, бабезиоз, эрлихиоз, анаплазмоз. То есть это те заболевания, которые воздействуют на красные клетки крови, то есть на те же самые эритроциты, тромбоциты, гемоглобин, вот такого плана, разрушая их при этом. И на фоне этого у нас возникают и анемии, и повреждение тех же самых почек, и повреждение печени.
Ветеринари радять ретельно оглядати своїх тварин після прогулянок та розповіли, на яких частинах тіла полюбляють ховатися кліщі.
Чаще вот на тех местах, то есть это подмышечная область, это, ниже, это брюшная полость, это может быть морда, под хвостом, на лапках, то есть там, где они ближе к телу, грубо говоря. То есть с травы, там, с деревьев могут это упасть. Но моменты бывают и на голове, и на спине, и в ротовой полости бывали случаи, поэтому тут э, Все, весь, э, все животное нужно осматривать, потому что они могут быть везде.
Якщо ви помітили на тілі своєї тварини кліща, його потрібно одразу дістати, аби паразит не мав змоги завдати ще більшої шкоди здоров'ю вашого чотирилапого.
Способов в основном много, но те, что действенные, это два способа. То есть или специальными крючками, они продаются, то есть такие маленькие или зелененькие, или синенькие крючки, которые поддевается клещ и выкручивается. То есть против, за часовой стрелки, без разницы. Выкручивается, он сам выходит практически. Или брать пинцет, пинцетом вы поддеваете и аккуратненько тоже крутите.
Проте не завжди господарям вдається помітити ці ритеми. Тоді з'являються симптоми, за якими можна зрозуміти, що вашого чотирилапого улюбленця вкусив кліщ.
Собачка начинает какая-то более вялая становиться. Может быть рвота, может там отказ от еды, лежит больше. Следующие э, признаки, но это уже более запущенных ситуациях, это когда они желтеют, то есть мочки ушей, глаза, там, как, э, открытые части тела без шерсти, или моча приобретает более другой цвет, то есть это от э, оранжевого до красного. То есть эта ситуация уже когда не очень хорошо для здоровья в плане запущенности.
Є декілька варіантів, аби захистити вашого хвостатого від цих паразитів.
Наша клиника больше рекомендует таблетированные препараты для обработки, потому что по практике, по моментам, с тем, с чем приходят владельцы, они более защищают. То есть, во-первых, их проще все-таки дать. То есть они там есть с вкусовыми добавками, те, которые животные едят хорошо. Есть препараты и капельки на холку, и таблетки, и какие-то ошейники, которые тоже могут защищать, но все-таки процент защиты у них немножко ниже, чем таблетированные.
Варто зазначити, що обробляти тварину від кліщів потрібно впродовж всього року, бо навіть при температурі повітря плюс чотири вашого домашнього улюбленця може вкусити кліщ. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Олійний живопис та філателія в одній виставці. четвертого травня у Кременчуцькій художній галереї відбулось відкриття персональної виставки «Край» Даніїла Дальніченка, а також виставка «Кременчук у поштівках, листівках та значках» колекціонерів Анатолія Жовтяка та Валерія Домбровського. Детальніше про виставку дивіться у наступному сюжеті.
сімдесят картин олійного живопису представлені у Кременчуцькій художній галереї. четвертого травня митець Даніїл Данільченко презентував свою персональну виставку «Край». Картини, виставлені у залі, художник створював з дві тисячі п'ятнадцятого року. Здебільшого відвідувачі виставки можуть насолодитися пейзажами Кременчука, побачити натюрморти, портрети та автопортрет Даніїла.
Є одна робота, я її якось почав на плавнях, ще на першу виставку готував. Я її написав. Потім через рік я прийшов ще раз її написати, але вже я не зранку прийшов, то ні, я почав її ввечері. А потім через рік я десь в обід прийшов, написав І мені теж не сподобалось. Потім ще через рік зранку прийшов, <laughs> написав, теж не сподобалось. Потім ще раз прийшов, написав. Ну, коротше, вона десь чотири роки писалася, я потім зідрав, пішов на пляж і написав пляж.
Кременчужани із задоволенням розглядають картини та відзначають професіоналізм автора.
Враження просто я в захваті. Ну, дуже класні роботи. Професійні, якісні, е, якісь такі натуральні кольори. Ну, мені дуже подобається. Тут багато малюнків з нашого міста, тому якби деякі ностальгічні спогади.
Ми не бачили самі теж всіх картин одразу, так, бо ми по, по черзі деякі бачили, а зараз побачили їх всі одразу. Ну, видно навіть такий як, ну, прогрес художника, да? Перші роботи і такі найсвіжіші, то чудово.
Також у міській галереї презентували філателістичну виставку «Кременчук у поштівках, конвертах, значках». Колекціонер Анатолій Жовтяк почав збирати листівки ще у юності. На виставці представлена тільки частина колекції. Це більше ста п'ятдесяти поштівок, зібраних з усієї України.
Це частина моєї колекції е, листівок Кременчука, починаючи від першої, яка в мене саме стара, е, відкритий лист тисяча вісімсот вісімдесят другого року, відправлення з Кременчука в Одесу в головний банк. І закінчуючи дві тисячі четвертим роком.
Валерій Домбровський все життя присвятив колекціонуванню. Спочатку це були марки, монети, з часом значки. Наступного року буде вже сорок років, як чоловік придбав перший значок, пов'язаний з історією Кременчука, та почав їх колекціонувати. На виставці представлено більше ста тридцяти екземплярів з власної колекції Валерія.
Ці значки треба їх, по-перше, правильно хранити, не просто так, що там на поролоні, бо це дуже погана річ поролон. Краще всього це на картонних листах, як у мене це можна буде побачити. А якщо просто вони висять у когось на коврі чи на якомусь випілі, то це, скажімо, це не колекція, це так, просто підбірка значків.
Філателістична виставка особливо зацікавила глядачів. Кристина відзначає, що цікаво побачити на світлинах, як змінювався Кременчук.
Дуже цікаво подивитися, особливо ті світлини, як на зараз, тут, ви знаєте, з таке теж трошки підтоплення нам було, і подивитися, порівняти з тим, як це було, от ми бачили дев'ятсот сьомий рік.
Всіх шанувальників творчості та історії Кременчука чекають у міській художній галереї. Виставка працюватиме з середи по п'ятницю з одинадцятої до вісімнадцятої години, у суботу та неділю з одинадцятої до вісімнадцятої тридцять, понеділок та вівторок – вихідні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Безкарність – це ключ, що відчиняє двері для агресії. Перемогти безкарність – це знищити джерело агресії. Ось що ми можемо. Ми всі. Кожен, хто буде таким же рішучим у захисті життя. Слава Україні!